Наше завдання – це задача номер 890. Прочитайте її, будь ласка. А тепер прочитає нам, будь ласка, Віола.
Зі шматка дроту зігнули квадрат зі стороною 6 см. Потім розігнули і зігнули з нього трикутник з рівними сторонами. Яка довжина сторони цього трикутника?
Так. Ну, тепер візьміть, будь ласка, у вас на столі лежить дріт. Взяли в руки дріт. І так, як сказано в задачі, розділіть його на 6 см. Яким способом ми можемо це зробити?
Ми можемо виміряти лінійкою.
Так, це перший спосіб. Або, Свята, Катя.
Або розділити його навпіл і ще раз навпіл.
Так, а потім половинки ще навпіл. І так, беремо наш дріт, ділимо його навпіл. Так, поділили навпіл. Потім ще навпіл, де? І ми отримаємо отакий квадрат. Ділимо його. Так. Так, підніміть наш квадрат. Так. А тепер далі розігніть наш квадрат. І у нас із вами є дріт. А тепер поділіть наш дріт на рівні частини трикутника. Давайте подумаємо, чи легко це зробити, Катя?
Ні.
Ні. Чому, Віола?
Тому що ми не знаємо одну сторону трикутника.
Так, ми не знаємо одну сторону трикутника. Отже, в задачі треба дізнатися одну сторону трикутника. Положіть, будь ласка, на стіл дріт. Всі положили на стіл дріт. А тепер, значить, нам невідомо. Що нам невідомо ще в задачі?
Нам невідомий периметр дрота.
Так, не периметр, а відрізок дроту.
Довжина відрізок.
Або інакше.
Або периметр квадрата.
Так, або периметр квадрату нам невідомий, і ще невідомий нам
І ще невідомий периметр трикутника.
трикутника. А що ми можемо сказати про шматок дроту, про периметр трикутника, периметр квадрата? Що нам відомо про них? Давайте подумаємо. Ну,
Що периметр трикутника і периметр квадрата однакові.
одинакові.
Рівні.
І ще одинаковий.
І ще однаковий дріт.
Шматок дроту. Вірно, ще відомий нам шматок дроту, він повинен бути одинаковий. Давайте подумаємо, а чи можемо з наших даних ми узнати периметр, ну, наприклад, трикутника?
Ні.
Віола.
Ні, тому що ми не знаємо одну сторону трикутника.
Правильно. А чи можемо з нашого даних ми узнати відрізок дроту?
Так.
Ти можеш дізнатися. Як, Катя?
Ми 6 помножимо на 4, це буде 24 сантиметри.
Отже, ми не периметр, ми можемо не шматок дроту дізнатися, а що ми можемо узнати?
Ми одну сторону квадрата, це 6 сантиметрів, помножимо на 4 сторони і взнаємо периметр квадрата.
Ось у нас квадрат, який складається з рівних чотирьох сторін, а рівні чотири сторони це 6 см, нам відомо, так? І в нас є така ще формула. Формула нам скаже, будь ласка.
Ми периметр квадрата ми А помножимо на 4.
Правильно, периметр квадрата це треба А помножити на 4. А А у нас скільки, Світа?
А це 6 сантиметрів.
6 сантиметрів. Отже,
Отже, периметр квадрата дорівнює 6 помножити 4 дорівнює 24 сантиметри.
правильно. От тепер нам відомо, що у нас дріт 24 сантиметри. Або інакше ми казали, периметр квадрата 24 сантиметри. Так? І ще що у нас відомо?
І ще у нас невідома одна сторона трикутника.
Невідома одна сторона трикутника. А ще що нам ми можемо?
А ще нам невідомо, скільки сантиметрів одна сторона трикутника.
Так, невідомо. А давайте пригадаємо формулу про периметр трикутника.
Ми А помножимо на 3 і 24 помножимо.
Підожди. А помножити на 3. Вірно. Значить, формула трикутника така. Рівностороннього трикутника буде така. А помножити на 3. Отже,
Отже, щоб узнати одну сторону трикутника, нам треба периметр поділити на три сторони.
Правильно, ось це.
Тобто 24 поділити на 3 це дорівнює 8 см одна сторона трикутника.
8 сантиметрів одна сторона трикутника. А тепер нам буде легше зробити із нашого.
Так.
Так. Але давайте спочатку запишемо рішення задачі. Записуйте перше. Так, наскільки дій задачі?
На 3.
На три дії. Що Артем Піхін узнав у першій задачі? У першому дії.
У першій дії ми узнаємо, що скільки сторона квадрату.
Так. В другій дії, що ми дізнаємося? Ну, перед вами ж уже рішення. Свята.
В другій дії ми узнаємо периметр квадрата.
Так от, у першій, діти напутали. Що ми дізналися в першій дії?
Скільки периметр квадрата?
Так. Як це треба дізнатися?
Треба 6 сантиметрів помножимо на 4, це буде 24 сантиметри.
Так, вірно. В другій дії, що ми дізналися?
Ми дізналися периметр трикутника.
Так. Отже, у нас периметр квадрата і периметр трикутника одинаковий. Він дорівнює 24 см. Що нам треба знати в другій дії?
То треба знати, яка сторона одного трикутника.
Правильно, сторону одного трикутника. Що ми будемо робити?
Ми 24 поділимо на 3, і це буде 8 сантиметрів.
Так. Отже, записали першу дію, потім другу. Записуємо першу дію, потім другу. Записали? Пишемо відповідь.
Катя, яку ми відповідь напишемо?
Ми напишемо 8 сантиметрів довжина цього трикутника 8. Сторона цього трикутника 8 сантиметрів.
Правильно, пишемо, сторона цього трикутника 8 сантиметрів. Сторона цього трикутника 8 сантиметрів. Діти, щоб нам працювати сьогодні з дротиком, нам потрібно було кожному на парту отакий шматок дроту. Давайте пригадаємо, скільки в нашому класі учнів всього в класі, всього.
21.
21 учень. Так. Який шматок дроту, скільки сантиметрів він у нас, ми вже дізналися його?
6 сантиметрів. 24.
24 сантиметри. Отже, давайте складемо задачу про наш клас і розв'яжемо цю задачу. І так, читай, Ростику, будь ласка.
В третьому Б класі 21 учень. Для кожного учня потрібен шматок дроту 24 см. Скільки сантиметрів дроту потрібно на весь клас?
І так, ну,
Ми будемо 21 ділити на...
думаємо.
Ми 24 сантиметра помножимо на всіх 21 учнів.
На всіх учнів. Так, вірно. Записуйте просто без номеру задачі. І так. Потім беремо 24 сантиметри. 24 сантиметри. Множимо на 21. І розв'язуємо швиденько.
Так. І скільки ми отримали?
І ми отримали 504.
504 сантиметри. От у вас вже рішення. Ми отримали 504 сантиметри. Або це можемо перевести навіть в метри. Скільки це треба було метрів купити?
Це треба було 5 метрів і 4 сантиметри.
4 сантиметри. Пишемо відповідь. Потрібно 5 метрів і 0,4 сантиметри дроту. Написали відповідь.